Активізувались бойовики нині у районі Бахмутської траси на Луганщині. Обстріли ведуть по Новотошківському, Тошківці та Нижньому. Реактивні гради вибухають просто на подвір'ях цивільних мешканців, фактично тилових селах. Лише дивом там минулося без потерпілих. Загалом впродовж доби у секторі А поранення дістали четверо українських бійців. Алла Хоцянівська працює на Луганщині. Алло, привіт. От говорять про те, що селище Нижнє фактично за 2 доби безперервного артилерійського вогню бойовики фактично знищили ущент. Що тобі з цього приводу відомо?
Вітаю, Сашу. Ну, власне, так, щоночі там близько третьої починаються обстріли, але про це я згодом розповім. Хочу сказати, що сьогодні о 12 годині дня, коли ми знаходились біля 29-го блокпоста, це теж там, неподалік, почався обстріл. Журналістів туди не пускали через небезпеку. Активізувалися справді в районі Кримського, Новотошківки, Тошківки, населених пунктів Нижнє та Світличне. Власне, на Бахмутській трасі стріляють швидше за все з окупованого Кіровська та 1 травня. Другу ніч поспіль тут не вщухають обстріли. Бойовики використовують гради, міномети, самохідні артилерійські установки 120 та 122 мм калібру. За добу на Луганщині поранено 4 українських військових. У Новотошківці під час обстрілу пошкоджено лінію електропередач. Люди залишились без світла.
Первый обстрел был с без 10 3 до 3:15. Ну, где-то около 25 было мин 120-го калибра, в основном перелетом по дороге за нашими позициями. Ну, в районе, скажем так, 50 метров падали справа, слева. В общем, они выбирают в шахматном порядке полосой приближенные дороги. И у них грады стоят, они их даже не прячут. Они просто на ночь их накрывают тентом. Сегодня, кстати, ночью тоже грады в сторону Попасной летели.
Починаються гради, потім б'ють міномети і за ними САУ луплять по Бахмутській трасі і також б'ють в сторону Нижнього. У нас тої ночі вони підійшли трошки ближче і з РПГ або СПГ по наших позиціях стріляли.
Вночі дісталося селище Нижнє Попаснянського району. Під вогнем опинився табір відпочинку, де живуть будівельники з різних областей, які зводять фортифікаційні споруди. Ніхто не постраждав. Другу ніч поспіль місцеві відсиджуються у підвалах. Вони фактично не можуть навіть спати від тих вибухів, які там відбуваються. З лютого місяця таких потужних обстрілів, кажуть, у них не було. Кілька снарядів впало на подвір'я однієї з дач. Це крайня хата в селі, ви зараз її бачите. Загалом військові зафіксували зо два десятки розривів від реактивних снарядів «Град». Сьогодні там працювали також ОБСЄ.
Ну, що той погріб? Отак бахне по тому по хаті, по кухні і завали.
Да. Я побоялась ховатися в погріб. Я в кухні лежу, укрилася, а вікна торохтять. Ну, Бог проторохтіло. Цілий час стріляли.
Молимося. Оце не стріляли. Місяця три не було такої. А це вчора, так взагалі і сьогодні.
Це з града. Це ж вони йдуть якраз отак з Кіровська. Направлення сюди. Ну, хорошо, хоч, як кажуть, жертв нема, це саме таке.
З градів обстріляли селище Карбоніт неподалік Золотого, попали в дільницю, яка подає воду на значну територію Попаснянського району, а також на окуповані території. Знищено насоси, трансформаторна підстанція, а також інше обладнання. Пошкоджено також і кілька свердловин, і от кілька населених пунктів тут в цьому районі залишилися фактично без води. Студія.
Алло, дуже дякую тобі за оперативну інформацію, але прошу дуже не забувайте про безпеку. Алла Хоцянівська щойно була на прямому зв'язку з Луганщини. Там помітно активізувалися бойовики. Найбільше докучають селищу Нижньому. Туди сьогодні за ніч прилетіло щонайменше два десятки реактивних градів.